Концерти на передній лінії фронту. Волонтери мистецької сотні «Гайдамаки» вкотре провели рейд зоною проведення антитерористичної операції. Традиційно із піснями, танцями, передаючи одночасно гуманітарну допомогу військовим, вони побували у найгарячіших точках Донбасу.
Дуже добре, тепло приймають і особливо вони хочуть нас нагодувати завжди.
Волонтери доставили нашим військовим термобілизну та харчування, тішили армійців концертами у Авдіївці, Водяному і Краматорську. Збирали допомогу для воїнів небайдужі люди.
І мають фінансову змогу і душевну доброту поділитися тою кревно заробленою копійчиною на користь нашої держави, на користь наших захисників, які ось в таку холодну пору стоять до кінця, стоять.
Не забули військові передати вітання маленькому волонтерові Артемові Харченку, котрий нині лікується від важкої хвороби.
З Донецької виздоравлювай.
Ви дуже хлопче наш.
Ми чекаємо, запрошуємо. Донецьку область. <laughs> Ми тут надовго, <laughs> далі не відійдемо.
Хлопчик вже встиг записати пісню для вояків, а після одужання обов'язково заспіває для українських армійців наживо на Донбасі.
Там на небі біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Військові з радістю приймають хмельницьких артистів. Цього разу співаки також передали армійцям нагороди, кулони народних героїв.
Передали для вас, ще поки не орден, але невеличкий сувенір, кулон народного героя за ваші заслуги.
Собственно говоря.
Срібний, срібний.
Волонтери мистецької сотні «Гайдамаки» кажуть, продовжуватимуть допомагати українському війську і вже планують наступну поїздку.
Ми як їздили регулярно, так і їздимо, і ми постійно бачимо, яка там ситуація. Є бажання допомагати завжди військовим нашим, і вони настільки класні хлопці, що до них неможливо не їздити.
Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт. Новини TV7+.